Привіт, мої учні! Сьогодні з вами ми починаємо розминати наш мовленнєвий апарат та шию. Давайте спочатку порозминаємо наші щелепи. Ось тут вони знаходяться, і ми їх помасуємо. Ось так, повторюйте за мною добре. Можна помасувати і підборіддя. Молодці. Тепер порозминаємо нашу шийку. Робимо нахили в одну сторону і в іншу. І вперед, і назад. І ще раз вперед і назад. Добре, а тепер обм'яли ручками шийку і помасирували собі плечики. Ой, як приємно, правда же, робити собі самомасаж? Особливо, якщо ви сиділи за комп'ютером чи за письмовим столом дуже довго. Потрібно трішечки розім'ятися. Ну і наостанок давайте себе трошечки поб'ємо. Ось так. Побийте по ручкам, по плечикам, по шийці трішки. Знову по плечикам, по ручкам. Зробіть ось такий круг плечима. Один, два, три. Тепер вдихніть і видих. Все, можна приступати далі до роботи. Бувайте!